Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися нашим сімейним рецептом лечо, яке завжди повертає мене в дитинство. Перед вами фото маминого зошита. Напевно, такий є у кожної господині, принаймні старшого покоління. Ці рецепти, як справжні скарби, передавалися з покоління в покоління. І сьогодні я хочу поділитися нашим улюбленим варіантом. Отже, для приготування цього лечо мені знадобляться смачні м'ясисті помідори – один кілограм. Це чудовий варіант, щоб використати ось такі помідорчики, які необхідно трохи обрізати або підчистити. Я їх наріжу на довільні шматочки, адже планую подрібнити все у блендері. Це, на мій погляд, найшвидший спосіб і вже не треба буде нічого перетирати. Хоча мама завжди робила сік або крутила помідори на м'ясорубці, тому цей варіант теж підходить. Ось так за лічені секунди ми отримаємо чудове густе пюре без зайвих клопотів. Тепер я переливаю помідорне пюре в каструлю. Беріть велику, тому що перець навіть на таку порцію буде займати чимало місця. Далі додаю двадцять п'ять грамів солі та сімдесят грамів цукру. Все чітко за рецептом. Далі ставлю на вогонь і кип'ячу від моменту закипання п'ятнадцять хвилин. Кришкою я не накриваю. Поки вариться томатне пюре, нарізаю болгарський перець. Перець обов'язково має бути м'ясистим. Я люблю його нарізати крупними прямокутними шматочками. Мені так здається, що так він краще буде лягати в баночку. Але мама завжди нарізала довгими шматочками вздовж перцю. Обирайте той спосіб нарізки, який подобається саме вам. Так ваше лечо вийде найсмачнішим. Через п'ятнадцять хвилин пюре змінило колір, і це означає, що воно вже готове. Тепер я додаю часник, це п'ять зубчиків, приблизно десять грамів, вони в мене пропущені через прес. А також одну столову ложку меленої паприки. Це вже моя зміна, але, на мою думку, паприка додає не тільки насичений смак, але й дуже гарний колір. Далі додаю пів чайної ложки суміші перців. Це вже від мене, в мами був лише чорний перець горошком. І не забуваю про сто мілілітрів олії без запаху. Перемішую та даю прокипіти ще п'ять хвилин. Тепер додаю нарізаний перець. Виглядає, що начебто його буде забагато, але потім він осяде. І все буде просто в ідеальному балансі. Після того, як додала перець, варю ще п'ятнадцять хвилин, періодично помішуючи, щоб ні в якому разі нічого не пригоріло.
Поки вариться лечо, я стерилізую баночки та кришечки. Кришечки я просто прокип'ячую. Через п'ятнадцять хвилин додаю тридцять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і даю прокипіти ще п'ять хвилин. Коли лечо готове, укладаю його щільно по банках. Для таких видів консервації дуже зручно користуватись ось такою лійкою з широким отвором. До самого верху ще доливаю соком, щільно закручую кришкою та даю повністю охолонути. Зберігається така заготовка просто прекрасно при кімнатній температурі. Ось так з невеличкими моїми доповненнями наш улюблений рецепт лечо готовий. Сподіваюся, що вам сподобається цей варіант і ви теж залишите свої теплі спогади про дитинство у своїх баночках. А я вам бажаю смачного, друзі!